Добрий день, друзі! Сьогодні ми говоримо про період одужання. Період одужання наступає одразу після гострого, гострого періоду та триває десять-чотирнадцять днів. З точки зору сили імунітету, період одужання рахується більш важливим, ніж гострий період. Саме тут знаходиться відповідь на питання, чи будуть якісь ускладнення після хвороби, наприклад, бронхіт або отит, чи відновить організм силу своєї захисної функції до належного рівня, або організм стане слабкішим. Тобто, в залежності від того, як ми пройдемо період одужання, буде відповідь на питання, як швидко чекати наступний гострий період. Раз на півроку, або включиться режим три дні ходимо у садочок, а три тижні сидимо вдома. Ми пам'ятаємо, що хімічні ліки мають побічну дію та досить сильно знижують загальну резистентність організму. В першу чергу через великий вплив на мікробіом та появу дефіцитів. Якщо не займатися відновленням організму дитини, то далі додаються хронічні стани та хвороби, з якими в подальшому буде складно впоратися. Чи піде інфекційний процес в отит, бронхіт, гайморит, залежить від того, чи є зараз у дитини або чи були до гострого періоду гострого респіраторного захворювання наступні моменти. Перше – анемія та залізодефіцит. Друге – дефіцит вітамінів А та Д. Порушення мікрофлори кишечника, тобто дисбактеріоз або хронічна кишкова інфекція – це третє. Четверте – дефіцит цинку, йододефіцит або дефіцит вітаміну С. Пам'ятайте, що головний драйвер періоду одужання – це лімфатична система. Якщо дитина перехворіла без антибіотиків з температурою тридцять вісім і п'ять та вище, то період одужання ну, достатньо лімфатик-дренаж, плюс замброза, плюс вітаміни в залежності від віку дитини. Тобто це може бути вітазаврики для дітей періоду дитячого саду, це може бути суперкомплекс, може бути захисна формула, треба підбирати. Якщо температура була низькою або довелося використовувати антибіотики та інші ліки, обов'язково потрібні протизапальні фітокомплекси, наприклад, паударка або колострум, та підтримка мікробіому після хвороби. Для таких дітей програма відновлення організму наступна. Лімфатик-дренаж в залежності від віку може бути до шістдесяти крапель на день. Замброза по одній десертній або одній столовій ложці два-три рази на день. Вітамінізація в звичайних профілактичних дозах.
Біфідофілус флорафорс або біфідозаврики по одній штуці після пробудження та дві штуки на ніч. При необхідності е, чистити бронхи додаємо Брес-Іс, вільне дихання переводиться, по дві-три капсули тричі на день. Е, якщо е, потрібно розсмоктувати якісь запальні інфільтрати, там гайморит, фронтит, пневмонія, може ще щось, то використовуємо Протеазу плюс, така дуже сильна допомога макрофагам, по дві капсули три-чотири рази на день строго між їжею. Та додаємо фітокомплекс сі сі ей. Дозування більш детально ви підберете зі своїми консультантами. Що потрібно пам'ятати при веденні періоду одужання? Перше. З точки зору загальної резистентності організму, тобто, простіше кажучи, силу імунітету, це більш важливий період, ніж гострий період Г Р З. Другий момент. Головний драйвер одужання – це лімфатична система. І третій момент – правильне ведення етапу одужання – це залог відсутності ускладнень, в тому числі і в далекому майбутньому. Бувайте здорові!